Розкажи, будь ласка, е, чи відрізняються продажі, коли ти коли ти е, продаєш в наймі і коли ти е, C E O і продаєш свій продукт? В чому різниця?
З точки зору процесу нічого не відрізняється. Ти знаходиш клієнта, ти проводиш демо, робиш discovery call, тобто задаєш питання, виявляєш, чи там клієнт підходить чи не підходить, чи є там реально потенціал, ну, тобто продати, так? Ось, тобто кваліфікацію робиш, проводиш демо, відповідаєш на, на питання, зразу узгоджуєш якийсь план, follow-up. Ну, ну, тобто процес не відрізняється, просто відношення відрізняється, тому що ти, ну, живеш цим, хоча, е, знову ж таки, е, дуже залежить від людини. Я, наприклад, коли завжди продавав, я був таким патріотом всіх компаній, в яких я працював, і я також тим жив, і таких людей, е, head of sales, їх також дуже багато. Тому я, резюмуючи, я б сказав, що, напевно, не дуже відрізняється, ну, чесно. Якщо ти хороший V P of Sales, то ти ж все рівно живеш цим, тобі не байдуже і так далі. Тому фактично різниці великої я не бачу. Особисто я не бачу.